Дивіться сьогодні у Лозівській панорамі. Лозівський міський голова мав особисту зустріч із віце-прем'єром. Просив допомоги у вирішенні трьох проблемних питань. Екосан планує на чверть збільшити тариф на послуги із захоронення твердих побутових відходів. У Лозовій пройшов суботник. Городяни наводили порядок у парках і скверах. тринадцятого вересня – День фізичної культури та спорту. Про все, що анонсувалося і не тільки, піде мова у сьогоднішньому випуску Лозівської панорами. У студії Вадим Гоч, мої вітання. У вівторок Лозівський міський голова мав розмову із віце-прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом. Особисту зустріч допоміг влаштувати народний депутат України Анатолій Гіршфельд, який також був присутній на прийомі. Три проблемні питання Сергій Степанов озвучив під час розмови із віце-прем'єром. Це можливість надання додаткової дотації міському бюджету з державного, перегляд тарифу на воду для Лозової та добудова п'ятдесят четвертого будинку, що на четвертому мікрорайоні. Про що вдалося домовитися, вже наступного дня міський голова розповів журналістам.
Коштів у міському бюджеті вистачить ще на аванс вересня, а далі сподівання тільки на державний. Щоб рік закрити, потрібно тридцять п'ять мільйонів. дванадцять з них – це дохід, який запланував Лозовій Мінфін і який не під силу отримати, решта – незабезпеченість бюджету. Віце-прем'єра Володимира Гройсмана Сергій Степанов просив про додаткову дотацію Лозовій і оформлення середньострокової позики. Її жодне місто, жоден місцевий бюджет не отримували.
Владимир Борисович даст дополнительное поручение, распоряжение министру финансов для возвращения к рассмотрению этого вопроса по бюджету города Лозова. То есть я не хочу сейчас рисовать никакие там розовые планы. Естественно, мы понимали о том, что такие вопросы звучат, к сожалению, очень сложно. Время крайне сложное для бюджета, для страны.
Будуть на допомогу держави сподіватися, але й до гіршого готуватися, пояснив лозівський міський голова. Вже наступного дня він збирався обговорити з фінансистами заходи з економії бюджетних коштів, непопулярні, але вимушені. Це відпустки без збереження зарплатні, скорочений робочий день, детальніше будуть вивчати роботу позашкільних навчальних закладів. Із віце-прем'єром Сергій Степанов поділився своєю ідеєю добудови п'ятдесят четвертого будинку четвертого мікрорайону. Це міг би бути соцпроект для родин вимушених переселенців з Донбасу.
Сегодня предварительно мы понимаем, что эти дома могут быть достроены. Рабочая комиссия возглавлял Владимир Николаевич непосредственно на объекте с проектантами. Они сегодня такое заключение дали. Цена вопроса предварительно, еще раз подчеркиваю, это цифра такая ориентировочная, пятнадцать миллионов гривен для того, чтобы достроить их. Я предложил государственную программу Э, Сразу четко получил ответ, э, скорее всего, в этом году нет. Ну, это опять-таки сложности с государственным бюджетом.
Але урядовці підключили до того питання обласний департамент капітального будівництва ХОДА.
С нашей стороны проектные работы наметили, проектные работы. Естественно, со стороны департамента капитального строительства харьковчане нам сейчас в деталях порекомендуют, просчитают еще раз из опыта уже строительства жилых домов, которые, к сожалению, уже забыты, ориентировочные цены, а потом мы будем выбирать формат. То ли это совместный проект, как у нас уже был в городе, город, инвестор, город получает условно десять процентов квартир и распоряжается ними э, по, по очереди. А инвестор, о чем мы будем очень просить, чтобы, естественно, эти квартиры мог предложить для, для людей, которые хотят купить эти квартиры.
Варіантів чимало, місто готове взяти на себе оплату проєктних робіт. Головне – довести до кінця цей проєкт, і це цілком реально, певен міський голова. До кінця року, сподівається Сергій Степанов, буде вирішено проблему із тарифом на воду. Через недбальство Національної комісії по регулюванню тарифів на комунальні послуги Харківводоканалу встановлено тариф однаковий і для мешканців Харкова, і для Лозового водоканалу. Що це чийсь ляпсус, Володимир Гройсман погодився, але нацкомісії вже немає, вона реорганізована, а нова структура ще не створена.
Договорились таким образом, только э, информационно мы понимаем, что эта комиссия начинает работать. В прямом режиме, в открытом режиме мы согласовываем свои действия для того, чтобы обратиться опять с письмом о рассмотрении для города Лозовая, подчеркиваю, отдельного тарифа для ка пэ «Водоканал».
Тариф на воду по Лозовій залишатиметься незмінним, запевнив Сергій Степанов. Із Харківським не погоджуватимуться. За рахунками, які приходитимуть із новою ціною, Лозова водоканал сплачуватиме стільки, скільки й раніше. До відключення міста від води через борги справа не дійде, запевнив міський голова. Проведено ряд перемовин, їхні учасники погоджуються, що рішення нацкомісії було помилковим.
Для перевірки і ремонту споруд магістральних водогонів Харківводоканал майже на півтори доби призупинить подачу води на Лозову з восьмої ранку сімнадцятого вересня до дванадцятої години вісімнадцятого вересня. Лозова водоканал звертається до усіх абонентів з проханням мати запас води на період відключення. В свою чергу лозівські водяники також збираються скористатися профілактичною перервою, щоб провести ряд ремонтів на мережах.
В среду с восьми ноль ноль утром будет прекращена подача воды на город в связи с планово-предупредительными ремонтами ка пэ Харьковводоканала, то есть вода на город Лозовую поставляться не будет. Под это действие и мы свои ремонты, все основные намеченные важные по подготовке к зиме, замена основных там задвижек, участков сетей, тоже будем выполнять. Включение воды, возобновление подачи планируется в двенадцать ноль ноль на следующий день, восемнадцатого сентября.
Комунальне підприємство «Екосан» планує на чверть збільшити тариф на захоронення твердих побутових відходів. Проект тарифу опубліковано дев'ятого вересня у міськрайонній газеті. Він є і на сайті Лозівської міської ради. Публічне обговорення триватиме два тижні. Що призвело до перегляду тарифу, на прес-конференції пояснив директор «Екосану» Володимир Селезньов.
Тарифу на захоронення твердих побутових відходів трохи більше року. За його рахунок «Екосан» намагався перекласти витрати з утримання сміттєзвалища на безпосередніх виробників сміття – населення, підприємства, організації, установи. Основна складова тарифу – екологічний податок – дві гривні дев'яносто три копійки за тонну захоронених відходів.
В связи с тем, что полигон твердых бытовых отходов находится в черте города, к этой цифре добавляется коэффициент три. То есть два девяносто три умножаем на три. И так как на территории города Лозовая, поселка Панютино, нет раздельного сбора твердых бытовых отходов, то есть мы не сортируем, у нас нет завода, у нас нет сортирующих линий. Также на этот коэффициент добавляется еще коэффициент три. То есть два девяносто три умножается на три и умножается на три. В прошлом году, согласно налоговому законодательству, эти три цифры умножались на семьдесят пять процентов. С января две тысячи четырнадцатого года эти цифры начали, э, согласно налоговому законодательству, мы начали умножать на сто процентов, а со второго квартала две тысячи четырнадцатого года изменилась ставка тарифа с двух девяноста трёх на три семнадцать.
Через це екологічного податку стали сплачувати більше на сорок чотири відсотки. Вийшло вже більше семисот тисяч гривень замість торічних півмільйона, плюс пальне, яке подорожчало на п'ятдесят шість відсотків, а його на день бульдозер використовує по шістдесят літрів і так сім днів на тиждень. Бо з травня по жовтень пожежонебезпечний період, на полігоні можливі загоряння. Втім, не тільки подорожчання, а й здешевшення враховано у новому тарифі, наголошує Володимир Селезньов. Виробничі та адміністративні витрати після об'єднання трьох комунальних підприємств на базі «Екосану» зменшилися на сімнадцять і тридцять відсотків відповідно. Отак, склавши все разом, отримали новий тариф. Різниця між ним і попереднім для кожної категорії споживачів буде своєю.
Для жителей многоквартирных домов, то есть меняется сумма на семьдесят четыре копейки в месяц на одного человека. Без удобств многоквартирные дома восемьдесят копеек. Частный сектор восемьдесят одна копейка, спи-, частный сектор с печным окоп-, отоплением восемьдесят четыре копейки на одного прописанного жителя до, по, по данному адресу.
За два тижні має завершитися публічне обговорення проєкту. Зауваження, пропозиції можна у письмовому вигляді надавати в ка пе «Екосан». Вже наприкінці вересня або у жовтні проєкт рішення буде розглянуто на засіданні виконкому. Після того тариф на захоронення твердих побутових відходів почне діяти. Тариф на вивіз сміття дві тисячі десятого року поки залишається таким, як і був, хоча не виключено, що найближчим часом його переглянуть, говорить директор «Екосану». Передумова – подорожчання пального, та й багато чого за чотири роки змінилося.
Харчування дітей по школах, медичне обстеження, готовність до зими і голосування на виборах. Всі ці питання у середу у виконкомі розглядали присутні на міській координаційній раді, яка опікується переселенцями.
Управління праці продовжує реєструвати людей, які прибувають до Лозової з Донеччини та Луганщини, які виїжджають додому. Їхня кількість постійно змінюється. Сьогодні в місті перебуває більше тисячі вимушених переселенців. Їхні діти шкільного віку відвідують загальноосвітні навчальні заклади міста, малеча дитячі садочки. Всі ці діти, як повідомляють у відділі освіти, забезпечені всім необхідним. Крім того, вирішено було кошти благодійного фонду «Милосердя» управління праці витратити на харчування дітей по школах. Зараз відпрацьовується механізм цього. Дітей-переселенців оглянули медики, у кількох виявили педикульоз.
Їм рекомендували ефективне средство. Завтра утром все белье буде обработано у нашій дезкамері.
І піднімемо. Вот, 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 вот.
Лозівським медикам бракує ліків, вони намагаються заручитися підтримкою волонтерів. Житлоуправляюча компанія для переселенців закупила постільну білизну. Керівник підприємства зараз разом з управлінням житлово-комунального господарства міста готує приміщення будівель по вулиці Інженерній до холодів.
Два печника занимаются, то есть трех человек вот принял на работу среди этих же беженцев, нашли мужчин для заготовки дров на месяц на работу приняли. Параллельно мы, правда, там еще электрическую часть перекладываем. Я тоже думаю, что до конца следующей недели мы работу подготовительную к теплу сделаем.
Сьогодні ж переселенцям з Донеччини та Луганщини не вистачає продуктів харчування. Заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько звернувся до всіх лозівчан, підприємців не залишатися осторонь і допомагати цим людям. Він також розповів, як міська влада турбується про родини учасників АТО.
Надавалася допомога одному із учасників антитерористичної операції, у якого народилася дитина на загальну суму дві тисячі вісімсот сімдесят гривень. Така допомога була надана, це кроватка для е, дитини, коляска, ну і певні там, скажімо так, необхідні речі для того, щоб малюк нормально розвивався.
Переселенці з Донеччини та Луганщини, які на час проведення жовтневих виборів перебуватимуть у Лозовій, зможуть тут проголосувати. Щоправда, про це їм треба подбати заздалегідь.
Якщо вони проживають у знайомих друзів, достатньо заяви підтвердження про те, що така-то особа фактично проживає по такому-то, за такою-то адресою, та е, копія паспорта.
З цими документами та з оригіналом паспорта переселенцям необхідно звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців і написати заяву про тимчасову зміну місця голосування. Тим же переселенцям, які тимчасово мешкають на вулиці Інженерній, до відділу слід надати довідку про фактичне перебування за даною адресою. Цей документ видають паспортисти житлово-управляючої компанії.
Кількість дітей в дитячих садочках та школах міста у цьому навчальному році у порівнянні з минулим збільшилася. Про це у вівторок на позачерговому засіданні виконавчого комітету повідомив начальник відділу освіти Лозівської міської ради Олег Інденко. Він пояснив це і зростанням народжуваності у місті, і появою дітей-переселенців. Олег Інденко додав, на дві тисячі чотирнадцятий рік заплановано відкриття в Лозовій дошкільного навчального закладу комбінованого типу, який зможуть відвідувати до сорока дітей. Раніше розпочаті там будівельні роботи на деякий час довелося призупинити.
Ми подали на реєстрацію договір на продовження даних робіт. Накінець-то погашена кредиторська заборгованість і відновлювані роботи, капітальний ремонт цих двох груп продовжується. План відкриття у нас на четвертий квартал дві тисячі чотирнадцятого року.
А от кількість учнів, які відвідують дитячо-юнацькі спортивні школи міста, хоч і не набагато, втім зменшилася. На засіданні виконавчого комітету заявив заступник начальника управління у справах молоді та спорту Євген Шульженко. Він також зазначив, що не дивлячись на те, що в ДЮСШ «Юність» басейн тимчасово не працює, відділення плавання в місті не стали закривати. Спортсмени орендують басейн у четвертому ліцеї. Батьківська плата за навчання дітей в лозівських школах естетичного виховання у цьому навчальному році збільшиться на десять гривень. Необхідність цього начальник міського відділу культури Галина Рукавицина пояснила зростанням цін на енергоносії та плати за комунальні послуги. В той же час вона повідомила, що до переліку дітей пільгових категорій, які відвідують школи естетичного виховання, входять і талановиті діти. Щоправда, відтепер вимоги до відбору зазнали деяких змін.
Лауреати першого, другого, третього ступеню та дипломанти обласного і всеукраїнського конкурсів, обласного і міжнародного конкурсів. На сьогоднішній день таких особливо обдарованих дітей близько десяти. Всього дітей пільгових категорій в школах естетичного виховання близько ста.
тринадцятого вересня вже в двадцяте професійне свято відзначають працівники фізичної культури та спорту України. В Лозовій це чимала когорта тренерів, вчителів, викладачів фізкультури. Більше тисячі вихованців відвідують відділення трьох дитячо-юнацьких спортивних шкіл – «Юності», «Олімпії», «Локомотиву». Звідкіля та любов до спорту у тренерів ДЮСШ цікавився Валерій Діденко.
Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року і до сьогодні в Україні відзначають День фізичної культури та спорту. Його головна мета – долучити населення до занять спортом та фізкультурою, а також пропаганда активного здорового способу життя. Ми поспілкувалися із тренерами дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста, аби дізнатися, чому саме вони обрали цю професію і як проходило становлення їх самих як спортсменів. Олена Стародубцева розповідає, що плаванням вона разом із своєю сестрою почала займатися ще з молодших класів школи. Далі навчання вже у Харківській спортивній школі. У якості тренера Олена Стародубцева повертається у ДЮСШ «Юність» після закінчення Інституту фізичної культури.
Мне нравилась тренерская работа, э, мне нравился спорт, поэтому мы Пошли по своей специальности, вот, и пришли работать сюда с группами, набирая деток, начальную подготовку. Так, с восемьдесят седьмого года, да, то есть уже имея большой стаж работы, э, я работаю тренером по плаванию. На данный момент я работаю заместителем директора спортивной школы.
Тренер розповідає, не шкодує, що обрала саме цю професію, адже робота з дітьми – це завжди заряд енергії та радості. Тренер Антон Кузьменко також присвятив своє життя спорту ще з дитинства. З дев'яносто восьмого року почав займатися футболом. Говорить, що намагався знайти себе у інших видах спорту, але марно. Закінчивши Харківську державну академію фізичної культури, дізнався про вакансію тренера і одразу ж її зайняв. А почалося усе з перегляду телевізора.
В детстве отец смотрел финал Лиги чемпионов. Меня поразил этот вид спорта, и я решил, что буду заниматься тоже футболом.
Займатися з дітьми футболом, пробудити у них любов до спорту та здорового способу життя, виховати чемпіонів – головна мета тренера.
Достигать вместе с детками высот, выигрывать область, передавать их в клубы на более высокий уровень. Но мои дети меня радуют.
Данил та Едуард займаються футболом вже четвертий рік. Розповідають, що від свого наставника прийняли майстерність як поодиночної гри, так і командної.
Он меня больше научил играть в футбол. У меня все лучше получалось играть в футбол больше и больше. Удар стал сильней. Ну, и командная игра. Вот мы м, хорошо очень играем в футбол.
Микола Головін – старший тренер ДЮСШ «Локомотив» відділення вільної боротьби. Спортсменів у Лозовій виховує вже тридцять чотири роки. Каже, цей вид спорту добре розвинений у нашому місті. Багато хлопців, котрі серйозно зацікавилися боротьбою, під його керівництвом стали чемпіонами України, Європи та навіть світу у своїх категоріях. Сам тренер наголошує, що для нього спорт – це життя.
Для меня лично это уже жизнь. Я тридцать четыре года, я кроме того, что я занимался, тридцать четыре года я сейчас уже работаю тренером. Свой труд я вижу, чтобы ребенок вырос хорошим, воспитанным, ну, был, как говорится, защитником нашим, нашей страны.
Бажання, наполегливість, а головне – працьовитість. Саме ці якості зроблять з починаючого спортсмена чемпіона, вважає тренер.
Уже больше сорока лет, как я в спорте. Какие-то подробности там, конечно, всем мальчишкам, которые занимаются, хочется быть сильными, ловкими, быстрыми.
Поэтому и в спорте. Это единоборство, которое учит тебя постоять за себя, за кого-то и так далее. Наверное, больше всего это привлекает.
В'ячеслав Багинський з дев'яносто шостого року тренер-викладач у ДЮСШ «Олімпія». Свій шлях починав з такого виду бойових мистецтв, як самбо. Через декілька років пов'язав своє життя з дзюдо. Мотивацією став випадок з життя.
Был такой один человек, который привлек меня к, к борьбе, который видится сам. Была такая одна неприятная ситуация, когда, можно сказать, меня обижали. Вот он подошел и говорит: хочешь заниматься, быть сильным? И он меня пригласил к себе работать. Это с тех пор я уже в такое время, больше сорока лет я в спорте.
Кожного дня два тренування, адже без цього вже неможливо жити, говорить тренер. Таку ж любов та повагу до цього виду спорту В'ячеслав Багинський прагне привити і своїм вихованцям.
Жить тем, что ты делаешь, тогда ты будешь добиваться каких-то результатов.
Таку ж любов до спорту виховує у дітях і Тетяна Рубан.
Уже восемнадцать лет работаю тренером по волейболу. Работа очень нравится, дети все разные, интересные, поэтому, ну, работу свою люблю. Ну, во-первых, очень интересная игра, очень такая непредсказуемая, много интересного. Ну, красивый вид спорта. И для девочек, и для юношей, поэтому очень нравится.
Наостанок тренери поздоровили колег з Днем фізичної культури та спорту і висловили свої найкращі побажання.
Поздравляю всех с наступающим Днем физкультурника, всех тренеров, всех, всех, которые у нас вообще есть в городе. Очень тяжело нам, но держитесь, мы молодцы, мы сильнее, мы сможем всех победить.
Здоровья и мирного неба над головой. Здоровье будет, будет, будет и желание, желание работать.
Я своим ученикам и моим коллегам, ученикам пожелаю здоровья крепкого, счастья им, удачи и добиться лучших результатов. Лозовая, город Лозовая у нас гремела на, на всех, это не только в Украине, а чтобы я знали и за рубежом.
Зважаючи на нинішню ситуацію, урочистості з нагоди Дня фізичної культури та спорту цьогоріч були скромними. У четвер у виконкомі почесними грамотами Лозівської міської ради, управління у справах молоді та спорту, подяками було нагороджено тренерів лозівських дитячо-юнацьких спортивних шкіл і не тільки. Всім присутнім на урочистостях вітання від імені Лозівського міського голови переказав його заступник Юрій Петренко. Пообіцяв у переддень професійного свята не говорити про проблеми, хоча розмова на цю тему відбудеться вже наступного тижня з керівниками сфери, зауважив Юрій Петренко. Він висловив впевненість у тому, що ситуація в країні зміниться, зміниться ставлення урядовців до галузі фізкультури та спорту. Вітаючи спортсменів, бажав їм кращого майбутнього.
Дозвольте привітати з професійним святом, побажати тільки гараздів, побажати кращого сьогодення, ще кращого майбуття, спокою, миру, злагоди в душах, в родинах, в колективах, перемог, зрозуміло, особистих перемог Командних перемог міста, перемог, як ми традиційно говоримо, на всіх аренах, стадіонах і залах. Просто хай щастить.
Почесні грамоти Лозівської міської ради було вручено вісьмом тренерам. Ще вісьмох працівників фізкультури та спорту почесними грамотами і подяками нагородили управління у справах молоді та спорту. Від начальниці було побажання.
Чтобы где-то государство побеспокоилось о каждом из нас в отдельности и о всех нас.
На вихідних заплановано чимало спортивних заходів з нагоди Дня фізкультурника. дванадцятого вересня, як і планувалося, у Лозовій пройшов загальноміський суботник. Після обіду п'ятниці освітяни, медики, працівники міських підприємств, організацій, установ вийшли в парки, сквери наводити порядок. Основна робота – прибирання так званого випадкового сміття.
Сегодня в парке «Дружба» будет убирать виконавчий комитет, управление виконавчого комитету, сельпо, А Т Б мы сюда приглашали. И суть работы – убрать сміття випадкове по территории дендропарка.
Пиво, стаканы, как обычно.
Бутылки, салфетки, э, вот судочки использованные. Ну, это вот жизнедеятельность отдыхающих. Это культура, это наша культура.
Хотелось бы обратиться к гражданам, не выбрасывайте мусор или выбрасывайте его в определенные места. Вот так надо, потому что, ну, хотя скажу, что мусора не так уже много, как, как, как бывает обычно. Наверное, люди наши все-таки становятся более культурными, более как бы, ну, с понятием относятся к этому.
Самое интересное, что мусора все меньше и меньше, воспитательный процесс дает свой результат, и парк все равно будет красивый всегда.
Наше управление сегодня вышло совместно с исполкомом по наведению порядка в парке «Дружба», в частности, избавление его от таких тягостных явлений, как э, пластик и другой бытовой мусор, который не перегнивает в естественных условиях.
Я считаю, что нужно обязательно следить за окружающей средой, потому что каждый ответственен за тот мир, который его окружает. Об экологии, об окружающей среде за нас никто не подумает. Поэтому я считаю, что эта акция обязательно должна быть. И ну, она полезна и нужна и городу, ну и вообще для человека, для самого. Ты должен думать, что ты в ответственности за, то, за тот мир и за ту землю, на которой ты живешь.
Вот э, шесть направлений, которые лучи, так сказать, от центрального на это мы должны убрать полностью. То есть там, где люди ходят.
Ко дню города, чтобы город чистый был, парк, чтобы нам было хорошо отдыхать.
Медики выходила, освіта, відділ освіти, заклади освіти наводили такой же ж порядок в парке Перемога. Парк Победы у нас готовый в принципе.
Второй год здесь убираем, следим за порядком, чтобы здесь была чистота и порядок, так как это территория техникума, каждый год здесь э, проводится уборка. Совсем скоро у нас будет также День города, и мы хотим, чтобы было здесь чисто.
Хочется, чтобы всегда было очень красиво здесь, э, здесь всегда цветет, здесь очень красиво весной, летом.
Дети работают с большим удовольствием, вы сами видели ситуация какая. Я думаю, что территория, которая закреплена, я думаю, что это будет К Дню города вид э, и в зиму войдет чистой, что потом уже весной, ну, листья, конечно, нападают, но будем смотреть за этим. Мы не ждем субботников. Иногда просто-напросто мы направили сюда людей, они пришли, немножечко мусор поубирали здесь на аллее. Естественно, мы придем, наверное, в понедельник, еще в канун Дня города, чтобы действительно аллею сдать чистой, и чтобы людям в этот праздник, в этот день было приятно ходить по, и прогуливаться по этой аллее.
Народні гуляння з нагоди Дня міста оргкомітет вирішив не проводити, зважаючи на ситуацію в країні, і обмежитися урочистою частиною святкування, а саме ходою вулицею Жовтневою, мітингом-реквіємом на меморіалі слави і солдатським привалом у сквері Шевченка. Всі ці заходи буде проведено шістнадцятого вересня у вівторок. Окрім них заплановано ще деякі. Всі подробиці у сюжеті.
Відзначення Дня міста шістнадцятого вересня розпочнеться з церемонії урочистого покладання квітів до пам'ятних знаків загиблим у роки війни та до братських могил радянських воїнів. Початок о десятій годині. Мітинг реквієм у Заячій Балці розпочнеться об одинадцятій, у Домасі о півдні, а у Панютиному о пів на шістнадцяту. Святкування у центрі міста розпочнеться після обіду о п'ятнадцятій годині. У цей час на вулиці Жовтневій працюватиме виставка ярмарок «Мистецька Лозова». Проводитиметься патріотична акція «Лозова за мир», під час якої її організатори роздаватимуть жовто-блакитні стрічки. Поряд у сквері проводитиметься майстер-клас з орігамі в рамках творчої акції «Світ без війни. Випусти голуба миру». Також всі охочі зможуть переглянути виготовлене дітьми майже стометрове полотно миру. Над ним попрацювали більше трьох тисяч двохсот школярів.
Це полотно миру було акцією вдячності ветеранам, а також заклик до мирного неба над головою. Це полотно миру буде у нас розташовано у вході у сквер Шевченка. І сподіваюся, що саме в цей день, шістнадцятого вересня, лозівчани зможуть побачити цю творчу дитячу акцію.
На вході до скверу Шевченка лозівчани матимуть можливість відвідати виставку, на якій буде представлено кількадесят світлин з зображенням Лозової дев'ятнадцятого-двадцятого сторіч.
На фото зображений кінотеатр «Восток», колишні архітектурні будови, колишня площа залізничників. Тобто є ті події, ті фотографії, які спонукатимуть наших лозівчан пригадати не лише юність, а майже й дитинство. Я думаю, вважаю, що це дуже приємно. І рада старшокласників буде представляти ці світлини, і вони будуть зустрічати наших лозівчан, зустрічати ветеранів зі своєю окремою творчою акцією.
О шістнадцятій годині вулицею Жовтневою до меморіалу слави пройде урочиста хода за участю керівництва міста, ветеранів, представників підприємств, установ, організацій громадськості міста. Після чого на меморіалі слави розпочнеться театралізований мітинг реквієм та урочисте покладання квітів до братської могили загиблих воїнів. Завершиться святкування Дня міста солдатським привалом та караоке пісень воєнних років у центральному сквері імені Шевченка.
На цьому все. Я прощаюся з вами до середи. Наостанок нагадаю, що у суботу біля районного будинку культури проводитиметься благодійний концерт ансамблю «Надія», під час якого збиратимуться кошти на потреби армійців із зони АТО. Початок о шістнадцятій годині. Це все. Хай щастить і до побачення.